Я запитав пані Світлану, чи добре вона усвідомлює, що, ну, м'яко кажучи, невідповідність того, що суспільство очікує від чиновника на, за назвою міністр енергетики, з її реальними можливостями, функціоналами, повноваженнями.
І повноваженнями, так?
Бо ну, ну якісь сумасбродство, от і п'ять років я пояснюю на кожному засіданні штабу, в Верховній Раді, в комітеті, і всі, пардон, лупають очима і роблять вигляд, що не розуміють, про що я кажу. І тому я задав в лоб питання. Пані Світлано, від вас зараз очікують, що ви крайня за весь опалювальний сезон, за всю енергетику, взагалі, за все, що відбувається. Скажіть мені, будь ласка, яке відношення ви як міністр маєте до «Нафтогазу»? Ніякого, ви ж розумієте. «Нафтогаз», держава в державі, під Кабміном, під наглядовою радою, там міністерство вплив нульовий, якщо формально брати. «Енергоатом», аналогічна ситуація. Міністерство ніякого відношення до «Енергоатома» практично немає, ви ж розумієте, да? А регулятор атомний у нас незалежний, розумієте, він же незалежний. Навіть якщо міністр на нього інколи цикав, то це демонстрація того, що просто не працює, але формально він незалежний. «Енергоатом». Оці компанії мережеві, які обленерго, де зібрані, як вона там називається, енергомережі, ну, енергомережі, да, Україна там чи да, розподільчі мережі, де фонд держмайна, по суті справи, розумієте, там, те саме.
Ну, У Р М. Так, українські розподільчі мережі.
Шахти, наскільки я розумію, там в фонді держмайна, ті, що в державі лишилися. Тобто у міністерства є якась абстрактна політика, да, от така, ну, от те, що ви кажете, енергетична політика така, якась, якісь вони змінюються, документи, щось приймається, таємні якісь там документи, хрен я подивися, бо вона у нас, я хочу подивитися, мені кажуть, ти йди там на третій поверх в секретний комітет, нічого фоток не роби і почитай, яка у нас енергетична стратегія, енергетична політика. І